Привіт, рада вітати на каналі Hist.Tube. Сьогодні ми поговоримо про гетьмана Івана Мазепу. Я Марія, давайте розбирати тему. У 1687 році у таборі на річці Коломак новим гетьманом лівобережних козаків було обрано Івана Мазепу, який відразу підписує з Московським царством Коломацькі статті, які дуже обмежують права гетьмана і взагалі автономію Гетьманщини. Зокрема, за Коломацькими статтями в столиці Гетьманщини в місті Батурин розміщувався полк московських стрільців. Гетьман не мав права на самостійну зовнішню політику, заохочувались Україну московські шлюби. Також гетьман позбавлявся права позбавляти козацьку старшину різних привілеїв, а старшину позбавляли права скидати гетьмана без дозволу царя. Іван Степанович Мазепа народився в селі Мазепинці Київського воєводства у 1639 року. Походив з козацько-шляхетського роду і мав доволі класну освіту. Навчався в Києво-Могилянському колегіумі, вільно володів польською, італійською, французькою, татарською, німецькою мовами. Коли йому було 18-20 років, то інженерну та артилерійську справу він вивчав у Франції, Нідерландах, Німеччині та Італії. А згодом повернувся до Гетьманщини, де перейшов на козацьку службу. Іван Мазепа був доволі різнобічною особою. Він писав вірші, музичні твори. Іван Мазепа відновив тісні торгівельні зв'язки з Річчю Посполитою, Османською імперією, Прусією, Швецією, Кримським ханством. І варто зауважити, що Іван Мазепа прийшов до влади тоді, коли Московське царство перебувало в періоді реорганізації своєї держави з Московського царства на Російську імперію. І на початках своєї гетьманської кар'єри він був прихильником ось цього царя Петра. Ба навіть більше, коли Івану Мазепі було 61 рік, він був нагороджений орденом Андрія Первозванного, що було найвищою нагородою у Московському царстві. Іван Мазепа був одним з найбагатших людей того часу і активно займався меценатською діяльністю, тобто на власні кошти він займався реставрацією, оздобленням різних церковних споруд, також активно фінансував освіту та книгодрукування, і про це все ми детальніше поговоримо трішечки пізніше. В чому ж така особливість Івана Мазепи? Чому ми про нього говоримо як про одного з національних українських героїв? Давайте в цьому розбиратися. Іван Мазепа, він намагався об'єднати українські землі під однією булавою.
І також намагався реорганізувати козацьку державу за зразком європейських держав. У своїй внутрішній політиці він опирався на освічених та знатних людей. Також йому вдалося зміцнити гетьманську владу, при цьому оминувши пункти коломацьких статей, і стабілізувати ситуацію в Гетьманщині. Для цього він роздавав різним знатним старшинам різні посади, земельні наділи, тобто маєтки, збирав при цьому не загальні козацькі ради, а лише старшинські козацькі ради. Таким чином він формував аристократичну гетьманську козацьку державу. Також він запрошував на державні служби дітей знатної старшини. Для чого він це робив? Для того, щоб вони виконували різні доручення при гетьману і тим самим намагалися вчитися управляти козацькою державою. У майбутньому, звісна річ. При цьому всьому гетьман заборонив у звичайних козаків забирати земельні наділи і перетворювати їх у звичайних селян. А стосовно селян, то він заборонив вимагати від селян відробітку більше, аніж 2 дні на тиждень. Також Іван Мазепа добре розумів, що для управління державою, для ведення артилерійської справи, інженерної справи та й взагалі будь-які справи, які є в державі, щоб їх виконувати, потрібні освічені люди. І саме тому Іван Мазепа вкладався у розвиток козацької української освіти. Він був покровителем Києво-Могилянської колегії, сприяючи її перетворенню у 1701 році на академію. У 1700 році в Україні було засновано новий навчальний заклад – Чернігівський колегіум. Ще однією справою, якою активно займався Іван Мазепа, це було книгодрукування. Власне, книги, надруковані в період Мазепи, вважаються одним із найкращих українських книгодруків. В Івана Мазепи була одна з найбільших і найкращих бібліотек тогочасної Європи. І варто зауважити, що книгами з цієї бібліотеки він обдаровував різні українські навчальні заклади, церкви, монастирі або ж своїх гостей. Також гетьман вкладав величезні кошти в реставрацію різних християнських храмів ще княжої доби. Також він вкладав гроші не тільки в реставрацію цих храмів, але й в будівництво нових храмів. Внесок Івана Мазепи в розвиток архітектури, будівництва настільки великий і грандіозний, що історики просто виокремлюють цілий тодішній стиль Мазепинське бароко. Також було споруджено дуже багато нових споруд у Києві. Зокрема, у 1690 році було збудовано нове приміщення Києво-Могилянського колегіуму, а вже в 1698 році Богоявленську церкву Братського монастиря, також дзвіницю Софіївського собору, а до 1695 року обнесено новими мурами Києво-Печерську лавру. У розвиток української освіти, науки, мистецтва, архітектури, літератури, книгодрукування гетьман вкладав величезні гроші не лише з державної військової скарбниці, але і власні кошти, справедливо вважаючи, що лише в такий спосіб Україна може зрівнятися з європейськими державами. Я хочу зауважити, що таке велике вкладання різних коштів у науку, освіту, мистецтво, архітектуру, будівництво – це не лише меценатство, це далекоглядна політика гетьмана Івана Мазепи, коли він намагався виростити нове, обізнане і дуже освічене покоління. Також правління Івана Мазепи позитивно позначилось на господарському становищі Гетьманщини. Освоювались запустілі, покинуті земельні наділи, оброблялися нові земельні наділи, засновувались нові населені пункти, міста отримували та зберігали магдебурзьке право. А яка ж була зовнішня політика Івана Мазепи? Отут вже трішечки складніше, оскільки Іван Мазепа не намагався протидіяти у зовнішньому плані московському царю і брав активну участь у Кримському поході, у поході московських військ на Османську імперію. І для Гетьманщини це не принесло абсолютно нічого, крім розорення. І вже в 1700 році Московія розпочинає північну війну проти Швеції за вихід до Балтійського моря. Україну ця північна війна не зачіпала абсолютно ніяким чином, але ми побачимо, як все перевернулося. Запам'ятаймо, що на початках Північної війни Іван Мазепа і військо Запорозьке було союзниками Московського царства. Царем тодішнім був так званий Петро, і цей Петро повністю використовував козаків, не надаючи їм жодної платні за службу. І на українців покладався обов'язок утримувати не лише козацьку армію, але і московську армію. Також оцей цар Петро, він залучав козаків до важких земельних робіт. Говорять, що Петербург побудований на кістках козаків, тому що дійсно велика кількість козаків брала участь у розбудові Петербургу. На теренах правобережної України в цей час відбувалося повстання під проводом Семена Палія. Польський король не мав змоги придушити це повстання і попросив допомоги у цього царя Петра. Петро відправив козаків лівобережної України придушити повстання на теренах правобережної України. У 1704 році Іван Мазепа придушив повстання під проводом Семена Палія. І це він використав для того, аби об'єднати правобережжя та лівобережжя під своєю булавою. Фактично він заволодів теренами правобережної Київщини, частини Волині і утримував їх за собою упродовж 1704-1709 років. Політика ось цього московського царя Петра стосовно України й козаків була доволі такою безчесною, ганебною, і це змусило Івана Мазепу шукати собі нового зовнішнього союзника. Але цього нового союзника він шукав не відкрито, а от власне обережно і таємно, таємно від решти козаків і, відповідно, від московського царя. Ну, це логічно. І тоді вже на початках 18 століття Іван Мазепа налагодив таємне листування з польським королем Станіславом Лещинським. І за його посередництва Іван Мазепа через цього польського короля налагодив відносини зі шведським королем Карлом XII Густавом. І тут повертаємось до Північної війни. Північна війна між Московією і Швецією розпочалась у 1700 році. А вже на початках XVIII століття Іван Мазепа, обходячи московського царя Петра, налагоджує таємне листування з польським королем, а той, як посередник, налагодив відносини Івана Мазепи з противником московського царя у Північній війні, шведським королем Карлом XII. І от, коли Карл XII розглядає Івана Мазепу як свого союзника, так таємного, але ж союзника, він вирішує здійснити похід на Москву. Вирішує він цей похід здійснити через білоруські терени, але вирішив піти далі на південь і підкріпитися підтримкою Івана Мазепи, завітавши у Гетьманщину. Але перед козаками постає ніби проблема, тому що офіційно Іван Мазепа в Північній війні підтримує московського царя.
Але про таємне листування з Карлом XII ніхто не знав. Для Івана Мазепи це виявилось доволі такою несподіванкою, оскільки він не очікував, що Карл XII вирішить підкріпитися його підтримкою. І тут постало питання перед Іваном Мазепою: відкрито підтримати Карла XII чи відступити від своїх потаємних перемовин і знову ж таки підтримати Петра, московського царя. Зваживши всі ризики, всі за та проти, Іван Мазепа збирає військо у кількості 4000 воїнів і прибуває до табору Карла XII, де в жовтні 1708 року укладає вигідний україно-шведський мирний договір. А вже в 1709 році до Івана Мазепи приєднується військо кошового отамана Запорізької січі Костя Гордієнка у кількості 8 тисяч запорожців. Петро І політику Івана Мазепи сприйняв дуже негативно і відразу в 1708 році наказав обрати нового гетьмана, яким став Іван Скоропадський. І ще одне. Коли Івана Скоропадського обрали новим гетьманом лівобережної Гетьманщини, то демонстративно спалили ніби опудало Івана Мазепи. А ще православна церква, яка контролювалась в той час з Москви, виголосила анафему, тобто прокляття Івану Мазепі на 2 століття. І зауважу, що ця анафема, вона виголошувалась навіть в тих церквах, які були побудовані коштом Івана Мазепи. Також цей московський цар Петро, він наказав покарати козаків за зраду. Яким чином? Він наказав своєму воєводі, чи як там його, Меншикову, захопити столицю Гетьманщини, місто Батурин. Меншиков це зробив. 2 листопада 1708 року Меншиков захоплює Батурин. Захоплює, забирає звідти все озброєння, а місцеве населення у кількості 3000 осіб Меншиков наказав стратити. Але на цьому покарання козаків не закінчилось. У травні 1709 року було зруйновано Чортомлицьку Січ, і в таких умовах московський цар і об'єднане україно-шведське військо готувалися до вирішальної битви, яка відбулася 27 червня 1709 року під Полтавою. Полтавська битва закінчилась поразкою об'єднаного україно-шведського війська. Після цього Іван Мазепа разом з Карлом XII вимушені були емігрувати з України.
Полтавська битва, зокрема її програш, дуже сильно підірвали здоров'я Івана Мазепи, який згодом у вересні того ж таки 1709 року помер. Іван Мазепа був похований у місті Бендери, що в сучасній Молдові, згодом перепохований у Румунії. Також Петро організував гоніння за так званими мазепинцями, тобто прихильниками Івана Мазепи, позбавляв їх привілеїв, статків, маєтків, землі, відсилав до Сибіру і страчував. Отож, сьогодні ми з вами говорили про українського гетьмана Івана Мазепу. Його вклад і розвиток української держави важко оцінити, оскільки він реально великий і грандіозний у різних напрямках – в культурі, в мистецтві, освіті, в літературі, в науці, в книговиданнях, в архітектурі та інше. А також архітектурний стиль в період Івана Мазепи сучасні історики називають мазепинським бароко. Московська царська влада здійснила дуже багато кроків для того, щоб Україна та українці забули про такого національного героя, як Іван Мазепа, подаючи його зрадником і маріонеткою московського царя. Проте це не так. Ми бачимо, як Іван Мазепа в період централізованої політики Петра І здійснює спробу вибороти самостійність української козацької держави. Іван Мазепа – це гетьман, який створив прецедент, тобто перший випадок, який слугує зразком, як українська еліта бореться за незалежність, самостійність української держави. А на цьому моменті я хочу подякувати тим людям, які підтримують мене лайком, коментарем та підпискою. Ви сприяєте тому, що мій україномовний канал невеличкими кроками, проте все ж таки розвивається. Дякую вам. А на цьому у мене все. Дякую за увагу.